Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до євреїв: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це є тіло моє за життя світу». Отож юдеї заходились сперечатись між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його крови, не матимете в собі життя. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров моє п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Мене чути чи не чути? Бо кожного разу кажуть, що не чути, то я перепитую. Чути, так? Дорогі отці, дорога парафія, втретє. Я втретє вже в цьому храмі. Я тішуся, що вас сьогодні так багато. Я ще так багато не бачив в цьому храмі. Треба було втретє приїхати. Сьогоднішнє, сьогоднішнє свято Божого тіла і крові. Але перше читання, яке ми сьогодні почули, щоб ти пізнав, що не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, може жити людина. То ми відкриваємо, почувши ці слова, що сьогоднішній, сьогоднішнє свято, культ Євхаристії, полягає зовсім не на споживанні хліба, але на всьому тому, що походить з уст Божих, тобто Слово. Може, тому на це свято, на цю урочистість, ми маємо стільки Слова Божого. Ми зараз чули три читання, так? Старого, з Нового Завіту, з Євангелія, а потім ще буде процесія. Надіюсь, що дощ не піде і все буде добре. І ми почуємо ще чотири Євангелія. Тобто така щедрість Слова Божого сьогодні, саме в це свято. І може саме це свято пояснюють слова Євангелія від Івана. Ми їх дуже часто промовляємо, наприклад, коли відмовляємо Ангел Господній. Слово стало тілом і оселилося між нами. Для чого? Для того, щоб тіло стало хлібом. Так. Саме про це сьогоднішнє свято. Споглядаючи на тіло і кров, ми слухаємо Його Слово. Ми стаємо перед Словом Божим.
Ми ніколи не йдемо до причастя перше, ніж не почуємо з цього престолу, з першого престолу Його Слово. І тільки підійшовши до цього престолу, ми потім підходимо до того престолу. Бо якщо ми не підійдемо до цього престолу, ми не зрозуміємо, що там відбувається, що там Отець промовляє. Я не знаю, я, я здається, розказував, але може повторюся, звідки пішло фокус-мокус, так, по-нашому? Поляки кажуть хокус-покус. Пішло із того, що люди не зрозуміли, що вже відбувається в костьолі. Раніше літургія була на латині, і люди вже не розуміли, що відбувається. І коли священник підносив святі дари, він казав «Hoc est corpus mei» – це є моє тіло. А люди вже не розуміли латини, вони вже не розуміли, що там відбувається. Коли питали, що, що зараз священник робить? Казав, якийсь хокус-покус. Hoc est corpus mei. Хокус-покус. По-нашому фокус-мокус, так? Нерозуміння того, що відбувається на цьому престолі, стає магією, що відбувається на тому престолі. Давайте сьогодні станемо перед Словом Божим. Перше читання було з книги Второзаконня. Мойсей сказав до люду: пам'ятай увесь той шлях, що ним водив тебе Господь. Перше слово, яке промовляє Мойсей, він каже слово «пам'ятай». Вони стоять перед землею обіцяною, мають уже туди війти. Коли він водив їх по пустелі, була смерть, був голод, була спрага, було терпіння, різне було. А Мойсей каже, зараз ми стоїмо перед тією землею, де будете мати все. Не будете мати голоду. Я не знаю, але кажуть, в Ізраїлі десять разів на рік збирають врожай. Не будете мати спраги, уже не треба буде бити в скелю, щоб вона витекла, її буде вдосталь. Будете мати фруктів досталь, які тільки можна собі придумати. Будете мати все. За хвилину ви війдете в цю землю.
Але звертається він до них словом «Пам'ятай». Пам'ятай той час, коли Господь був біля тебе, коли Він діяв, коли ти помирав, був піднесений мідяний змій. Коли ти був спраглий, з скелі текла вода. А про манну, про манну пам'ятаєш? Пам'ятай про це, бо війшовши в цю землю, будеш мати достаток. І в людей є так, що коли людина має достаток, вона дуже і дуже швидко забуває про Бога. На сьогоднішній день слово «хочу» є дуже частим. Хочу, маю, хочу, маю, хочу, купив, хочу, придбав, хочу. І сьогоднішній пристіл, цей хліб нам припоминає про те, для чого ми живемо. Щоб оце «хочу, маю» нас не приспало. Бо ми живемо не тільки для того, щоб їсти. Не самим словом, не самим хлібом живе людина. Це місце – це пам'ять про те, для чого живе людина. Слово стало тілом. Це пам'ять про те, для чого він взагалі став людиною. Пам'ятай про це. Пам'ятай про твій той важкий шлях, бо можеш дуже легко забути. Багато хто з нас також пам'ятає той час, коли ми були спраглі Слова Божого, а його не було. Коли церкви були закриті, коли побачити священника було рідкість. Але в той час були особливі діяння Божі. Ми переживаємо зараз такий самий час. Він не є легким. Ми там у Києві кажемо про чудо над Дніпром. Бо те, що московити не зайшли у Київ, то є велике чудо. І ми всі розуміємо, що не тільки зброєю перемагаємо, але те, що Він є поряд. І в цей особливий час Так зберігся Київ, так зберігся Харків, те саме можна сказати про Миколаїв. Неймовірне чудо Боже. Ми ще будемо жити в достатку, але пам'ятаємо про цей час, про час великих діянь Божих. Друге читання було коротеньке, але в цьому читанні було важливе одне слово – єдність. Тому що один хліб нас багато становить одне тіло, бо всі ми беремо участь, участь в одному хлібі. З цією єдністю є також не дуже просто. Ми так би хотіли, щоб нація була єдиною. Ми так би хотіли, щоб церква була єдиною. Нам так не вистачає біля цього столу православних, нам так не вистачає тут протестантів, наших братів, які могли б стояти разом з нами тут. Ті події, які зараз розгортаються в церковному житті, вони взагалі свідчать не про єдність. Коли ми дивимося на ті події в Києво-Печерській лаврі, так, Хмельницькому, Івано-Франківську, таке відчуття, що це взагалі не про церкву. Це не приклад церкви, це не приклад єдності. Дивлячись на це, можна собі задати питання, чи взагалі варто ходити до тієї церкви. Справа диявольська. Розбити, розламати, бо ім'я його Легіон. І ми творимо одне не із-за того якихось структур наших католицьких чи не католицьких, не якихось приписів, які є в нас, не якихось законів. Зовсім не про це для Павла йшлося. Він розуміє, що це ще до єдності не доводить. Те, що є ця парафія, то вона єдина зовсім не в приписах, законах, структурах. Якість. Якість цієї парафії. І Павло каже, вона є тоді єдина, коли вона є тілом.
Коли рука потребує серце, серце потребує голову. Коли ми є для когось, коли ми не живемо для самих себе, ми живемо для когось. Слово стало тілом і оселилося між нами, для нас. Між словом єдність і любов можна поставити знак рівності. Про перших християн говорили дуже просту річ. Подивіться, як вони люблять один одного. Подивіться, як вони допомагають один одному. Подивіться, як вони стоять поряд один одного, коли їм важко. І третє слово, яке ми сьогодні почули, це Євангеліє. Євангеліє від Івана не є легким. Воно є настільки насиченим і настільки незрозумілим, що, читаючи його, прочитавши, вертаєшся назад, знов читаєш, знов не можеш зрозуміти до кінця і починаєш все спочатку. Євангеліє від Івана завжди не розказує про щось, а воно пояснює щось. І сьогоднішні слова є найважчі з усього Євангелія від Івана. Це є шостий розділ, прийдете додому, прочитайте його. Коли людина каже, хто їсть моє тіло і п'є моє кров, той буде жити, це зрозуміти нелегко. І через те у цьому розділі ми прочитаємо, що до нього будуть сказані слова «жорстка є ця мова». І написано, і багато учнів відійдуть від нього і більше з ним не будуть ходити. Дуже є легко ходити за Христом, коли бачиш чудеса, коли, коли бачиш, як розповсюджується Слово Боже, коли є маса людей. Тоді за таким Богом хочеться ходити. Але той Бог, який каже, будь зі мною одним, а бути зі мною одним – це скласти жертву, за таким Богом не є легко ходити. І багато хто відходить, і багато відійшло. І тоді впало питання до учнів, чи і ви хочете відійти? А відповідь була, а куди ми підемо? Ти маєш слова життя вічного.
Слово життя. Хліб життя. Сьогоднішнє свято – це про хліб життя. Цей шостий розділ розпочинається тим, що він розмножує хліб, а закінчується тим, що Ісус їм каже, ви не зрозуміли. Це не зовсім не про поїсти. Я його розмножив не для того, щоб ви просто наїлися. Ви читаєте знаки часу. Ви бачите, що коли рано виходиш, а на траві нема роси, буде дощ. Не знаю, декада місяця, ага, цей тиждень будуть дощі. Ми навчилися читати знаки часу. Але ми не вміємо читати знаку Божого. Ми інколи їх взагалі не розуміємо, коли Він діє. Я хліб живий, що з неба зійшов. Тут йдеться про життя. Тут йдеться про те, що якщо я буду споживати, я буду з ним одним. Бо перед цим він скаже, бо я з батьком моїм, з отцем одним. Я є одне. Не споживаючи цього хліба, не приходячи до престолу, Павло буде писати, будеш сидіти за іншим престолом. Бо людина дуже часто, коли вже не бачить перед собою лика Божого, вона має собі видумати лик ідола. І твоє життя буде проходити за іншим престолом. Через те будь уважний до цього, до цього престолу, до цього хліба і до цієї чаші. Бо ми приходимо сюди для того, щоб підійти до чаші і спожити хліб. Ми такі різні, але всі йдемо до однієї чаші. Це вона нас об'єднує. Це цей хліб нас об'єднує і робить нас одним, одним тілом, де ми потребуємо один одного. Амінь.
Вірю в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.